Номер 567 Sopur Easy Life, ціна 7000 гривень. Це у нас активний візок. Ось так ми його розкладаємо. Ремінь безпеки. Якщо не плануєте користуватися, то можете його зняти. Просто щоб він вам там не заважав. Це не бовтався. Так. І параметри. Ширина сидіння 38 см, але між захисними щитками 40 см, загальна ширина 59 см, глибина сидіння 46 см, висота спинки 41 см, висота від сидіння до підлоги регулюється 44-51 см, важить 16 кг, витримує навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, стан дуже хороший, є, звісно, певні недоліки, але вони, в принципі, достатньо такі малі. Присутні царапини, звісно, якоїсь такої катастрофи я не бачу. Щось буду бачити, буду вам показувати. Підніжки. Тут є от одна така, складається, відхиляється, знімається. Так само і ось ця інша. Звісно, вони регулюються по висоті. Ось тут шестигранником. Тут ми можемо регулювати кут нахилу цієї платформи. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Металічні вилки. Хороший стан коліс. Це у нас литі колеса. Можемо регулювати їх по висоті. Також регулюється кут нахилу. <clears throat> Задні колеса Schwalbe Marathon Plus, 24 колеса, пневматичні, хороший стан протектора. Тріщин я не бачу. Нема, не видно. Є царапини на ободах, швидкоз'ємна муфта, блокування коліс. Звісно, що можна регулювати по силі затиску. З другої сторони те саме. Хороший стан протектора, є царапини, муфта працює. Сидіння. Сидіння доволі таке міцне. Пошкоджень якихось я не бачу. Не вигорівше, чорне. Є в нас карманчик, всередині є інструменти. Це шестигранники і ключик на скільки? На 10 і на 15, на 13.
Ремінь безпеки. Такс. Захисні щитки чорні, є тут певні царапини. Ось тут невелика, тут декілька. Регулюються вони. Регулюється їхній кут. Ось тут, бачите, є у нас. Ось тут ми регулюємо. Спинка супер чітка. Це вона неопренова. Регулюється по натягу. Дуже хороший стан. Якихось пошкоджень не видно. Ну, майже як нова. Позаду у нас такі от кармашка такі. Ось тут ми регулюємо спинку. Можемо регулювати кут нахилу спинки. Ось тут. І по ідеї ми ще можемо навіть регулювати висоту. По ідеї можемо висоту спинки регулювати. Так, тут є якісь отвори чи немає. Хоча, по висоті спинки не скажу. Є також підніжки проти перекидання. Регулюється відстань між передніми і задніми колесами. Тут ми висоту регулюємо. Блін, ну класний варіант. Не за всі гроші світу. Хороший стан. Посилання залишу внизу під відео. І хоча рік тут 16-й, але зберігся він дуже добре. Дякую за увагу.